Привіт усім! Добрий ранок, Калімера. У нас сьогодні вихідний, і ми вирішили взяти екскурсію, як звичайні туристи, поїхати на знамениті місця острова. Нам по знижці зробили білетик на екскурсію на корабель. Вона коштує десь близько тридцять євро. Ми сказали, що ми тут працюємо, тому нам зробили знижечку і за двадцять віддали. Ціна дуже хороша, подивимося, що ми отримаємо за це. Але, <laughs> але в будь-якому випадку, я думаю, що природа Греції завжди дивує.
Багато чудових емоцій. Ось там чекає вже наш кораблик.
Закінтос, або, як відомо, Занте, є третім за величиною грецьким островом. Він є дуже зеленим. Тут в основному насаджені оливкові дерева, цитруси, інжир та виноград. Також острів є основним місцем гніздування морських черепах карета-карета на всьому Середземномор'ї.
І так, ми прибули на Навайо Біч. Ось цей корабель, який сів на мілину і просто розвалився тут з часом. Пляж Навайо є туристичною візитівкою острова, який відомий своєю знаменитою яскраво-бірюзовою водою та гігантськими скелями. За легендою, рештки корабля «Панайотіс», який знаходиться на пляжі, у вісімдесятих роках нібито прямував із Туреччини до Італії з вантажем контрабандних сигарет. Зіткнувшись зі штормовою погодою, корабель сів на мілину в бухті, де екіпаж покинув його, щоб ухилитися від переслідування.
Наступною зупинкою є Голубі печери, відомі своєю неймовірною природною красою та унікальними відтінками синього кольору води. Відвідувачі можуть оглядати печери під час морських екскурсій, навіть запливаючи всередину на невеликих човнах, що дозволяє повністю зануритись в цю дивовижну атмосферу. Неймовірний сьогодні день видався, і на завершення нашого вихідного дня ми вирішили пройтися до пляжу з пляшкою вина.
Місцеве таксі. Коник. Стоїть легенька димка.
Вечором особливий кайф, тому що вже спала жара і можна собі гарно проводити час.
Так, це вино ми ще мали відкрити на моє день народження, але так як у нас були трошки інші плани, ми його не відкрили.
Рожеве вино, але з таким якимось димним присмаком, я не знаю.
Але в чому?
Це сімейна винарня.
Що тут у нас? Оливки, які ми беремо на вагу. Що? Апельсини, звичайно ж. Як завжди, проблема з пробкою.